Заїхав у нас німецький бренд, електровелосипед Bergamont. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Весь на німецькому навісці. Дивіться, Bosch Performance мотор. Значить, акумулятор у нас Бошовський Power чотириста. Я так зрозумів. Зарядне бошовське, дивіться, є яке сидіння добротне, широке, плюс має тут і амортизацію, щоб ви їхали по дорозі, щебінка, горби, і вам комфортно по спині, по позвоночнику чи бруківка. Дивіться, педалі добротні в комплекті стоять на системі Deore ззаді на перекидці, на касеті. Значить, резина у нас Швальба Марафон Плюс, усилені обвода, пістоновані. Так, рама, дивіться, все в дуже добротному стані. Вилочка у нас теж амортизаційна. Плюс на рулю є отакий локаут, є дзвіночок. Дивіться, тут він проїжджає мінімум п'ятдесят кілометрів. Наприклад, якщо ви EcoPro любите покрутити, то можна сто кілометрів проїхати. Наприклад, отакий он Tour сімдесят, Sport, той Tour вісімдесят кілометрів, Sport сімдесят кілометрів. Якщо турбо, наприклад, величезна гора, ви важите там багато, ви виїжджаєте під любу гору, плюс-мінус п'ятдесят кілометрів можете проїхати в турбо на одному заряді. Гальма у нас, значить, стоять гідравлічні шимановські, монетки діоровські, працює дуже прекрасно перемикачі. У нас стоїть тут динамо втулка, яка дає енергію на фару, передню, задню, щоб не брати з акумулятора. Е, плюс крила німецькі стоять ес ка ел, дуже добротні, повні, щоб не бризкало ні болото, ні нічого, якщо ви їдете там в районі дощову погоду. Так, по рамі, по всьому дуже прекрасний. Дивіться, виглядає дуже гарно. Новий такий в три рази дорожчий. Повірте, це велосипеди дуже добротні, надійні і вони працюють безвідказно. Нема чого боятися, що там щось станеться за рік, чи за два, чи за три. То вам не китайський велосипед, який коштує там, так як той мотор, наприклад. Якщо добре розібратися, цей один велосипед без мотора, без акумулятора, без зарядного, без нічого, він буде коштувати ті ж самі гроші, що ми за нього просимо, розумієте? Тут так, значить, замочок блокувати заднє колесо, ключик все є в комплекті. Ну, бачите самі, велосипед. Когось буде така лялечка цікавити, легко ну, перекидати. Рама тут сорок вісім сантиметрів, це є Елька. На ріст, можна сказати, метр шістдесят до метр вісімдесят людина сідає і їде. Відсилаємо ми новою поштою по цілій Україні. Можете заїхати до нас на тест в Куликів, вулиця Львівська, двадцять. Там можете собі протестувати його, попробувати. Так що буде когось цікавити, пишіть.